Слава Україні! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Отак треба відповідати.
Небесні сотні тричі! Слава! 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 Небесні тисячі тричі! Слава! Слава! Слава!
А от цей чоловік в рубашці.
Треба звертатись до керівництва.
А хто тут головний у вас? Скажіть мені такого ж. Хто у вас тут самий старший, кого там зірок багато на погонах? Зрозуміло. Дякую. Дякую. Така відкрита міліція у нас.
Шановна громада, сьогодні останні останні аргументи факту. В барикадах знищені. Просто знищені. І це завдячуючи тій владі, яка сьогодні очолює Україну, яка по крові в тілах пройшла до Верховної Ради, вже чуть не приватизовує кресла там. Ганьба є! Вони забули про народ, вони забули про воїнів, вони забули про тих. От тепер скажіть, будь ласка, такі всі розумні. Де тут бомжі, тунеядці, алкоголіки? Покажіть, будь ласка, хоча б когось.
Неправильно. Краще Хрещатик, як завжди, був на вихідні перекритий, а будні працював. Мене ніхто не посилав, я приїхав по своїй волі.